Виконуємо завдання 5 до параграфа 14 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. Запишемо рядок коду, пишемо функцію print, за допомогою якої можна вивести інформацію в консоль. В одинарних або подвійних лапках записуємо текст. Перед тим, як запустити програму, її обов'язково потрібно зберегти. Для цього виконуємо файл і save або save as. Перший раз немає різниці. Ну а далі вже робили б просто save. Я збережу з таким іменем. П'яте завдання до 14 параграфа. І тепер виконуємо програму. Для цього виконуємо run, run module. І ось цей текст виведений. Напишемо, наприклад, 3 знаки оклику. Знову зберігаємо і запускаємо. Вже 3 знаки оклику. Верну назад, збережу. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!